Мій позивний «Дантист», я старший інструктор з вогневої та тактико-спеціальної підготовки п'ятого окремого загону спеціального призначення. І сьогодні ми трохи обговоримо, що таке холосте тренування, для чого вони потрібні, розберемо методику проведення холостих тренувань у нашому підрозділі і трохи покажу вам елементи самих напрацювань. Холосте тренування – це, по суті, практичне відпрацювання маніпуляцій з бойовою зброєю, але без використання бойових набоїв. Такі тренування необхідні не тільки для напрацювання м'язової пам'яті при формуванні правильного утримання зброї, правильної стійки, прицілювання та плавної обробки спускового механізму, а й для удосконалення навичок проведення безпечних маніпуляцій зі зброєю, таких як постійне утримання зброї в безпечному напрямку, візуальний контроль дульного зрізу ствола, огляд зброї при виникненні проблем та її оцінка, а також проведення правильного та безпечного усунення даних проблем. Саме найперше, з чого ми починаємо будь-яку роботу і маніпуляції зі зброєю, це перевірка зброї на незарядженість. Перед цим, якщо у нас приєднаний магазин, наприклад, ми від'єднуємо магазин, уважно оглядаємо на наявність або відсутність патрона в самому магазині, зберігаємо його в підсумку для магазинів, відтягуємо затвор нашої зброї в крайнє заднє положення і уважно оглядаємо патронник на наявність або ненаявність патрона в патроннику. Після того, як ми переконалися, що там немає патрона, повертаємось, виносимо зброю у бік мішеней і робимо холостий прицільний плавний спуск. Чому ми виконуємо саме холостий прицільний плавний спуск у безпечному напрямку або в сторону мішеней? Це тому, що це для нас додатковий нуль цілих один десятий відсоток до нашого холостого тренування та відпрацювання е, обробки, правильної обробки е, ударно-спускового механізму нашої зброї. Перше, що ми починаємо відпрацьовувати, це правильну стійку. Дивимось на положення наших ніг, ноги мають бути на ширині плечей, сильна ведуча нога, в даному випадку права, так як я правша, відводиться назад приблизно на ширину стопи, і мої носки мають дивитися в одному напрямку, в бік нашої мішені. Сильна нога відводиться назад на ширину стопи для того, щоб краще компенсувати віддачу На короткій зброї це не так помітно, але як ми працюємо з кулеметів, як ми працюємо з гвинтівок, і так само ми працюємо з пістолета, положення ніг, нашого тіла, прицілювання, дихання і всі інші фактори мають бути ідентичні, щоб ми не збивалися і звикали до цього. Сильну ногу ми відводимо назад на ширину стопи приблизно, напружуємо, тримаємо в тонусі біцепс стегна і переносимо вагу тіла на передню ногу. Після цього ми слідкуємо за положенням наших стегон, вони також мають бути фронтально розвернуті в сторону мішеней. Далі наша поясниця, вона має бути рівна, не захилена ні вліво, ні вправо, ні вперед. Плечі також розвернуті фронтально і голова. Голова має бути прямою, шия не заваленою, для того, щоб нам було максимально комфортно працювати. Після того, як ми перевірили, що у нас з положенням нашого тіла все добре, ми починаємо маніпуляції зі зброєю. Найперше, це вилучення зброї з кабури і формування правильного хвату. Покажу наглядно, як це відбувається. Ми кладемо нашу стріляючу руку на зброю. Ліва нестріляюча рука у нас вже готова приймати зброю, яку ми винесемо біля грудей. При цьому кість лівої руки не стріляючої у мене вивернута в нижнє мертве положення для кращої компенсації та контролю зброї, щоб не було скльовування. Я вилучаю зброю з кабури, і вже в цей момент вона у мене винес, направлена, ствол направлений в сторону мішені. Для того, щоб я з цього положення вже міг за необхідності починати вести стрільбу. Потім я підносю зброю до лівої руки і формую правильний надійний хват. На що необхідно звертати увагу при формуванні хвату? Це на те, щоб між нашою зброєю та рукою не було порожнього простору, на великий палець лівої нестріляючої руки, який має бути зафіксований на нижній рамці нашого пістолету, для кращого контролю завертання зброї при обробці спуску. Це відбувається у людей, які ще не досить досвідчені, коли вони обробляють спуск, у людей, у яких сильна ведуча рука є права, у них починається завертання в ліву сторону і скльовування їхніх влучань вниз, вліво і вниз. У людей, у яких навпаки ліва рука є сильною, всі влучання при неправильній обробці спуску збираються в правому нижньому кутку. Для того, щоб це компенсувати, ми заламуємо нашу руку в нижнє мертве положення, щоб чисто фізично зброя не могла клювати вниз. І контролюємо е, лівий Великий палець лівої нестріляючої руки для того, щоб не було завертання в ліву сторону. Але все-таки більш правильно буде звернення уваги на, наш, на нашу обробку ударно-спускового механізму. Одноманітне, чітке, плавне натискання і обробка спускового механізму. Тільки так ми зможемо е, збирати гарні групи в наших мішенях. Тому що дев'яносто п'ять, напевно, відсотків нашого влучного пострілу – це обробка спускового механізму. Можна тримати хоч і догори ногами нашу зброю, якщо ми правильно обробимо спуск, буде гарне влучання. Коли ми вже повністю розібрались з вилученням нашого, нашої зброї з кабури та формуванням хвату, ми переходимо до, безпосередньо до відпрацювання. Тобто зброю назад в кабуру і переходимо до відпрацювання. Вилучили, сформували хват, зброю назад в кабуру. Вилучили, сформували хват, зброю назад в кабуру. Уділяємо цьому п'ять-десять хвилин і переходимо до наступного кроку в нашому холостому тренуванні. Після того, як ми вилучили зброю з кобури, сформували правильний надійний хват, ми виносимо по найкоротшій траєкторії зброю на ціль. Винесли, зафіксували наші прицільні пристосування на точці прицілювання на одну-дві секунди. Далі повернули на короткі руки нашу зброю, оглянули, повертаємо в кабуру. Коли ми виносимо зброю на ціль і фіксуємо наші прицільні пристосування на точці прицілювання, слід звертати увагу на те, щоб наші локті не були втоплені вниз, а розведені по горизонту вліво-вправо для кращої і правильної компенсації віддачі. Плечі не мають бути піджаті, вони мають бути розслаблені. І голову ми не маємо завалювати ні вліво, ні вправо сторону, тому що наша зброя підлаштовується під, під стрільця, а не навпаки. Стрілець не має підлаштовуватися під зброю. Завжди підводимо зброю під наше зручне положення, тому що зброя працює на стрільця. Після того, як ми відпрацювали вилучення зброї з кабури, формування правильного хвату та винесення нашої зброї на точку прицілювання, ми починаємо відпрацьовувати прав-, правильну та плавну обробку спускового механізму. Як це відбувається? Ми заздалегідь імітуємо досилання патрона в патронник. Зверніть увагу, що зброя у нас без магазина. Зберігаємо зброю в кабурі та починаємо все е, заново, тільки вже з обробкою спускового механізму. Вилучаємо зброю, формуємо хват, виносимо по найкоротшій траєкторії, винесли спуск. Тут є два моменти. Для людей, які впевнені в своєму скілу, е, у яких рівень підготовки трошки вищий, ніж початківця, е, Можна робити наступним чином. При формуванні хвату відразу кладемо палець на спускову скобу і починаємо е, обробляти зусилля, холосте зусилля спускового механізму, щоб при винесенні зброї на ціль нам залишилось тільки дотягнути зовсім трішки і вже зробити безпосередньо спуск. Е, повторюсь, це тільки для тих військовослужбовців, які мають вже певний настріл, е, пройшли дуже велику кількість холостих тренувань та впевнені в тому, що вони зможуть зробити це безпечно. Варіант для новачків він один єдиний, вони мають дотримуватись його чітко та неухильно. Після того, як вони сформували хват і винесли зброю на ціль, тільки після того вони кладуть вказівний палець стріляючої руки на спусковий, на спускову скобу і починають плавно обробляти спусковий механізм аж до моменту пострілу. Чому саме так? Тому що вони ще не наскільки досвідчені, вони не можуть відчувати е, спускову скобу, наскільки, наскільки ж, наскільки це вміють досвідчені хлопці. І для того, щоб не було випадкового пострілу, неконтрольованого пострілу собі під ноги або не в напрямку в тому, в якому хотілося б, в тому, в якому потрібно, ми, ми виключаємо цей момент, і тому вони проводять обробку спускового механізму тільки тоді, коли зброя чітко наведена, наведена на ціль. Зараз більш детально розберемо правильну обробку спускового механізму. В будь-якої зброї є на спусковому, в ударно-спусковому механізмі є холостий хід. Холостий хід – це рух спускової скоби без здійснення пострілу. Кожен військовослужбовець, ну, у кожного індивідуальна зброя, кожен військовослужбовець має е, знати зусилля холостого ходу та довжину його холостого ходу на своїй зброї, що на короткій, що на довгій, і звикати до нього, і проводити постійні тренування по обробці спускового, е, ударно-спускового механізму. Після того, як боєць розібрався з зусиллям та довжиною холостого ходу ударно-спускового механізму на його власній зброї, ми переходимо до, конкретно до обробки е, спуску вже перед самим пострілом. Прибрали зусилля холостого ходу і з однаковим чітким натисканням, плавним, не чекаючи пострілу, тягнемо, допоки не відбудеться постріл. Оцінити правильність обробки е, спускового механізму на зброї при на холостому тренуванні можна наступним чином. Е, коли боєць імітує досилання патрона в патронник, формування хвату, винесення зброї і коли він вже робить безпосередньо спуск, інструктор дуже уважно наблюдає, спостерігає за дульним зрізом ствола.
Після здійснення холостого пострілу зброя має залишитися непохитною. Якщо е, боєць зірве, так би мовити, спуск, зброя обов'язково клюне вниз. В більшості випадків у недостатньо досвідчених військовослужбовців відбувається ось така помилка. У військовослужбовців, які провели досить достатню кількість холостих тренувань, мають певний настріл, має бути непохитно. На навчальній бойовій стрільбі е, дуже рідко ми це використовуємо, але якщо людина не може зрозуміти, як правильно обробляти спуск, ми самі споряджаємо військовослужбовцю магазин бойовими набоями. Третім або четвертим е- заряджаємо ось такий фальшивий холостий набій. Після того, як він дослав патрон в патронник, зробив два, три, чотири постріли і дійшла черга до холостого набою фальшивого, він про це не знає, робить неправильний спуск, і ми спостерігаємо ось таку картину. Ми можемо, він сам це, в більшості випадків він навіть сам це відчуває, але ми можемо зняти це на відео крупним планом і показати військовослужбовцю. Після того, як ми відпрацювали правильну стійку, правильне вилучення зброї з кабури, правильне формування хвату, винесення по найкоротшій траєкторії зброї на ціль, прицілювання і плавну обробку спускового механізму, ми додаємо е, відпрацювання досилання патрона в патронник. Буває дуже багато способів заряджання зброї, досилання патрона в патронник. Це і так, і так, і так. Неправильного методу не існує, кому як зручно, той так і досилає патрон в патронник. Особисто я роблю це наступним чином. Вилучаємо зброю з кабури, ліва рука вже готова приймати зброю як для формування хвату. Беремо зброю за передню частину кожух затвору, різким рухом проводимо зброю вперед, формуємо хват, виносимо зброю на ціль і робимо прицільний плавний холостий спуск. Зараз покажу те саме, тільки швидше, як це відбувається в реальних бойових умовах або на навчальних стрільбах. Також ми обов'язково приділяємо увагу е, чіткому та швидкому приєднанню нашого магазина до пістолетної рукоятки, а також е, швидкій заміні магазина. Ми можемо робити це навіть в якості відпочинку.
Легко та невимушено. Декілька разів. Основна увага наша зорова має бути на наш сектор, де з високою вірогідністю може там вийти противник або просто в бік мішеневого поля, і периферійною, периферійним зором контролювати е, приєднання магазина в пістолетну рукоятку. Далі ми це все поєднуємо. Вилучення зброї з кабури, приєднання магазина, імітація досилання патрона в патронник, формування правильного хвату, винесення по найкоротшій траєкторії нашої зброї на ціль, співставлення прицільних пристосувань з точкою прицілювання, правильна, плавна обробка ударно-спускового механізму. Відбувся постріл по тій самій траєкторії. Повертаємо зброю до себе, оглядаємо вікно екстрактора і повертаємо зброю назад в кабуру. Зараз покажу, як це відбувається. Одночасно вилучаємо нашу зброю та наш магазин з підсумку. Так як це холосте тренування і наш магазин не споряджений набоями, при приєднаному магазині до пістолетної рукоятки і імітації досилання патрона в патронник, наша зброя обов'язково стане на затворну затримку. В реальній бойовій стрільбі з реальними бойовими набоями такої ситуації ніколи не буде. Тому ми робимо трішки зайву маніпуляцію. Так, ми відпрацьовуємо зняття нашої зброї з затворної затримки, але якщо ми відпрацьовуємо конкретно перший постріл, якщо там е, завтра у нас будуть стрільби, які передбачають стрільбу з готовності зброї номер чотири, тобто при, на вихідному рубежі у нас зброя розряджена, магазин не приєднаний, а знаходиться в підсумку, і нам необхідно швидко дослати, приєднати магазин, дослати патрон в патронник і зробити чіткий, швидкий постріл, то на холостому тренуванні ми цього зробити не, не зможемо. Тому нам знову ж таки стане в нагоді наш фальш-патрон, який ми спорядимо в наш магазин, для того, щоб зброя не ставала на затворну затримку.
Навчальний патрон у нас в патроннику, як ви можете бачити. Зброя на затворну затримку не стала, тому можна відпрацьовувати досилання патрона в патронник з першим пострілом. Перезарядка. Приєднуємо порожній магазин, ставимо зброю на затворну затримку, як це у нас відбувається при тому, коли закінчуються набої і наша зброя стає на, хол... на затворну затримку. Винесли зброю, як наче ми тільки-тільки стріляли. Ми бачимо, що у нас проблема, зброя стала на затворну затримку. Підносимо зброю різким рухом до себе, оглядаємо патронник, від'єднуємо порожній магазин, приєднуємо повний, знімаємо з затворної затримки, виносимо зброю і робимо знову перший постріл, тільки вже після перезарядки. Інколи у нас може статися таке, що набої закінчилися, але зброя на затворну затримку не стала. На це може бути дуже багато різних причин, ми в це не будемо поглиблюватися, але е, слід розказати, що в таких випадках необхідно робити, які ми маніпуляції при цьому приводимо. Постріл, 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 постріл не відбувся, зброя на затворну затримку не стала. Перше, що ми робимо, це підносимо зброю до себе, підбиваємо магазин, знову робимо перезарядку. Якщо там ще є набої, то викине попередній набій, який, з яким не відбувся постріл, дошле наступний, і ми будемо далі робити нашу, проводити нашу стрільбу. У випадку, якщо набої конкретно скінчилися, магазин порожній, але зброя все ж таки не стала на затворну затримку, ми підносимо зброю до себе, знову підбиваємо магазин, робимо знову перезаряджання, і на цей раз вона вже має стати на затворну затримку. Тому нам все зрозуміло, ми робимо ті самі маніпуляції, скидаємо порожній магазин, приєднуємо наступний і знімаємо з затворної затримки. Або за допомогою рычага зняття затворної затримки, або, якщо кому зручно, шляхом перезаряджання нашого кожуху затвора. Зараз розглянемо варіант екстреної перезарядки нашої зброї. Таке може статися у випадку, якщо ми вели бій, подавлювали противника вогнем, а у нас закінчились набої, але нам треба і далі проводити бій. Ми стріляли, наша зброя стала на затворну затримку. Нам треба як можна швидше перезарядити зброю і далі проводити е, стрільбу. Ми не скидаємо наш магазин в підсумок для скидання магазинів, не оглядуємо вікно екстрактора, не оглядаємо, чи там може щось сталося з нашим набоєм, його треба поміняти, заново дослати і так далі. Ми просто проводимо швидке скидання магазина на підлогу і досилання наступного, і далі проводимо стрільбу. Зараз покажу варіант, як це зробити якнайшвидше.
Холості тренування дають нам змогу е, напрацьовувати м'язову пам'ять, рефлекси е, при маніпуляціях. І дуже важливо на холостому тренуванні відноситися до цього досить серйозно, для того, щоб наше тіло не запам'ятовувало неправильні речі, неправильні рухи та неправильні маніпуляції. Е, тому що я завжди говорю, що простіше навчити людину з нуля, ніж перевчити людину робити правильно, а перед цим її хтось навчив робити неправильно. Це набагато важче перевчати себе. Тому ще раз повторюсь, на холостому тренуванні віддаємо всього себе, повністю з максимальною відповідальністю ставимося до цих тренувань і напрацьовуємо правильні, чіткі, безпечні, корисні маніпуляції зі зброєю. В даних тренуваннях дуже важлива чіткість, послідовність та систематичність. Це інколи може бути трохи нудно, але потрібно розуміти зі своєю головою, що це може дійсно врятувати життя. Тому що чим більше нестандартних ситуацій ти відпрацюєш на холостому тренуванні, тим більше ти будеш готовий до виникнення якоїсь екстреної ситуації в реальних бойових умовах. Тому працюємо, розвиваємось, ніколи не соромимось дізнатися щось нове або спробувати щось нове. Багато хто досить скептично ставиться до короткоствольної зброї в реальних бойових умовах, на бойових виходах. Скажу особисто по своєму досвіду, що е, коротку зброю, якщо вона в тебе є, її слід носити. Е, деякі говорять, що я краще замість кобури з пістолетом вцеплю ще плюс чотири е, підсумки на магазин для свого автомата, для штурмової гвинтівки, збільшу обсяг Б К і так далі. Але у випадку, якщо в тебе станеться така проблема з твоєю довгою зброєю, яку ти не зможеш швидко усунути, ти завжди зможеш звернутися до своєї короткої зброї, там, перекрити сектор, прикрити себе, убезпечити себе там, і так далі. Це вже неодноразово було доведено в реальних бойових умовах і конкретно мною, і побратимами з мого підрозділу, коли дійсно ставалася біда зі своєю основною довгою зброєю, і ми зверталися по допомогу до нашого друга GLOCK сімнадцять. Перейти на коротку зброю набагато швидше, ніж намагатися усунути якусь складну проблему, таку як утикання, недосил патрона, зажовування гільзи і так далі. Це реально може врятувати життя.